Близько сорока юнаків та дівчат, передягнені у костюми Дідів Морозів та Снігурок, маршрут обрали святковий повз новорічні ялинки Полтави. Про зустріч домовилися на форумі «Швидше вітру». Для кількагодинної прогулянки знадобилися прикрашені новорічними гірляндами велосипеди, тематичні костюми, святкова символіка та відповідний настрій.
Шапку мне одолжили, дождик мы купили. <laughs> И все. А особо ничего не надо для того, чтобы участвовать в таких мероприятиях. Просто настроение, хорошая компания, друзья и лишний повод увидеться, потому что все заняты, работа и так дальше. А так есть некоторое поле, которое нас объединяет, любовь к спорту, к, к отдыху на природе.
Перехожі відверто дивуються, усміхаються, вітають незвичну процесію з наступаючим Новим роком. Однак деякі похмурі особистості не дуже задоволені. Стверджують, що люди на велосипедах їм заважають, Полтаві потрібні велодоріжки.
Мы, велосипедисты, получается, как бы и не рыба, и не мясо. На, на дороге мы мешаем автомобильному транспорту, на пешеходке, в принципе, тоже нежелательно кататься, потому что когда э, много народа, то просто создаешь дискомфорт для пешеходов. Ну, стараемся кататься по правилам, вот, переходить пешеходную дорожку, естественно, вот, э, вставая с велосипеда.
Екзотичний Дід Мороз із Кувейту Валід, студент Української медичної стоматологічної академії, каже, так поспішав на новорічну прогулянку з друзями, що велосипед прикрасити не встиг.
Да, в этом очень много. Если только Полтава здесь, можно сказать так, знакомые, они больше, чем двести-триста человек, а в остальные районы не меньше, чем... Да я не могу читать сколько, но у меня в каждый район, слава богу, есть друзья, велосипедисты. Катаемся вместе, путешествуем.
У світі покатушки Дідів Морозів на велосипедах стають традиційними. Цей сучасний і мобільний вид транспорту замість саней і оленів під час новорічних свят обирають усе більше бороданів.